Так, друзі, всім привіт. У нас сьогодні така погодка, бачите, дощова. От. Вспіли ми гноєць вивезти свій, слава Богу. От, бо якби прийшлося там сьогодні, завтра і так далі, то було б дуже сильно мокро, машина не змогла б туди взагалі виїхати. От, тому супер, супер получилось. Значить, покажу вам сьогодні, що там трошки вчора поробив, от, і розкажу там чуть по кроликах ще вас. Так що, кому цікаво, дивимось. Так, значить, розкажу вам, дивіться, відселив такого самчика. От. Він собі, гад вреднючий, брав братів, скажімо так, кусав. От, тому що там всі самчики були, я на двір виселяв. От. Тобто він взагалі ціленький, бачите, ніде на ньому немає ні царапинки, гляньте, всі вушка чистенькі, ціленькі. От, не поскубаненькі, не побитенькі. Тобто, а за що веду? Що розбишака, от, мусив розселити. Добре, що клітка є свободна, то можна якби і виселити куди-небудь. От, тому вийшло його відселити. Так, хоч кормить, ну йди корми, корми вже. Хто тут ще хоче? Ти хоч кормить? Так, закриваю, бо деякі є розумні, беруть, виїдають пух. Ну стой уже, господи. Що ти робиш? Крутишся. Це саме ця, подвоїсть сіно у їх. Вже о! Бачите, як малим 10 днів, як вона от кормить їх. Стоїть як цей, як дуга вигинається. Так, значить, добре. Покажу зараз ще на рахунок оцих сріблят, що парував. Щоб ви розуміли, родились вони 17-го, 17.01, да? Сьогодні у нас 23, наприклад. До чого веду? Є в мене там такі, як я кажу, підписники, от, але більш всього, що вони не підписники, а хейтери, тому що люблять писати гадость, але вони стежать за мною. Вони люблять зайти до мене в групу в Телеграм. От, я їх там час від часу блокую, викидаю, вони знов заходять туди, люблять приютитися. От. Але ну, мені такі не потрібні там колеги і друзі, мені не потрібно набиватися в друзі. От, тому що, як правило, буває зазвичай, люди, коли оце так до тебе в довіру входять, ти з ними спілкуєшся, щось радиш, вони надзванюють, виходить завжди навпаки. Не знаю, у мене так завжди виходить, тому що починають узнавати, куди, що, як, от, відтоді стають тобі конкурентами конкретними, підсирають в кожному цьому, в кожній ситуації, тому що це вже не перший раз. Значить, відповідь, грубо говоря, для отого одного такого унікального чоловіка, в якого мозок, напевно, як ракушка. От, розкажу, дивись. Якщо 17.01 родились, значить були вони паровані Допустим, 17.12, так? Тобто, якщо ти так стежиш сильно і мені розказуєш, що я там казав, чому я не буду парувати, гібридизувати, я пояснюю ще раз для тебе особисто. Якщо в тебе трошки, ну, якби мозок не працює, о, це було ще до того створено, як ти дивишся любимі відео в когось там. О, це раз. По-друге, я пояснював в попередніх відео. Якщо ти стежиш, ти повинен був почути, але ти не дивишся, ти заходиш написати гадость якусь. От. Це було вже півтора місяця тому. Чому? Тому що самочки мені якби і не потрібні ці. У мене було дві лінії срібла. От, я другу лінію звів. Остались самки. Щоб їх, грубо говоря, не вибивати на м'ясо, я покрив термоном. Я вроді пояснив уже це не раз. Тому це сугубо було для такого персонажа там одного, ну, як правило. Ну, він не один там є, там є багато таких. Але виписує один, любить. Значить, покажу, дивіться, вони не геть на сріблі на окрас. Вони такий інтересний оттінок в них, але не срібляцький. Інтересний, ніби як до чорного. От. Значить, вони, походу, не будуть геть як срібло на окрас, більш всього. Ну, такі інтересні, до речі. Так, в неї, вроді би, 11 штук таких карапузів. Ну, на м'ясо підуть, як я казав. Я не задля шкіри парував, я ще раз пояснюю. Якщо комусь просто туго доходить, от, хтось на ручняку катає, знаєте, є такі по житті, типу. О, то я просто ще раз поясню, ну, останній раз, тому що на таке звертати уваги навіть не буду, на такий мусор. От, тому, думаю, чуть-чуть вам розказав і показав. Так, а це в нас срібло чисте, значить, бачите, вони чуть-чуть інакші ніби. Ну, хоча вони зараз мелкі, сильно окрас там і не відрізниш, це треба, щоб вони трошки підросли, вже почали в пух покриватись. Ну, такі є жевжики. Так, ладно, закриємо, бо мамка любить під'їсти сінце. Закриваємо. Так, цю закрили. Так, ну ці хай ходять чи що вже? Ці вже більшенькі. Але мама зараз виїсть сіно, будуть сидіти на лотку пластиковому. Ну, нехай. Так. І ця у нас покормила. Теж срібло. Бачите, сіно топчуть. Сіно топчуть, виїдають регулярно. Так. О. Оце наші от сріблячки. Такі жевжики. Кстати, самочка ця родила, не знаю, напевно, не показував. 21 числа в неї 7 штучок родилось. От таких жевжиків. Ну, нічого не підкидав, бо особо й нема. Тобто там були всі по 9, по 11. От, то там в одного її був відійшов, вдвох викинув по одному, по два. Тому вони особо мені й не надо.
Так. Жевжики. Ну такі вже всі, бачите, гарненькі стають. Оці такі вже, як дідьошики стали пузатенькі. О! Значить, по кроликах. Так, це закриємо. Чуть-чуть розповів і відповів, як говориться. Ходіть, покажу вам ще по цьому. По сіні хотів розповісти вам. Вчора зайнявся, бачите, це є, перерізав сіно повністю, все. Тут було 11 тюків занесено, 10 і там один. Значить, весь вирізав оцей тюк. Значить, окремо їх так і повисипав, як я й казав. Окремо оце старе сіно. Ну, тобто таке, бачите, лугове. Воно таке м'яке, дрібне. Ну і на запах не вельми пахне сіном, бо вже другий рік. А це люцерочка наша, бачите. От, люцерочка. Там наполовину де-не-де чуть із сінцем, ну але в основному люцерка, скажімо так. От, тому її чуть так місцями і видно добре, бачите. От. Ну, коротше, подрібнили люцерку окремо, я так і підписав на мішках, як і минулого разу, бачите, L люцерка. Що значить? Я беру так само, як я й казав, там третю часть люцерки, от, а остальне те сіно, тому що люцерки вже в мене маленько лишилось, треба використати і те сіно, і це. Значить, тут, я думаю, майже на місяць має вистачити. До речі, ще хочу що показати. Був у мене колись там отвір такий вирізаний, от, значить, на трубу оцю, що на воздух, бачите, от вдягати. То, значить, я його перемістив вище. Чому? Тому що мішок, бачите, відкрить можна отак. Трубу поставили, бачите, як я робив. Одною рукою незручно там підверх. Значить, поставив вище. Чому? Мішок, коли надувається, о, то сіно, коли вилітає з сінорізки, вона ж дуже сильно дує. От, і, виходить, вдаряється в мішок, от, а труба була там нижче порядка, ну, хто пам'ятає, може бачив, ну, так об'ясню. То це є, вилітало трішки на двір, коли набивав там 2-3 тюка вже в мішок. О, тому вирішив трохи її підняти, о, так як отвір у мішку з самого верху має бути, щоб повітря виходило, скажімо так, з пилючкою, а сіно осідало, опадало в мішку. Тому переробив оцей отвір все-таки вже. От. І отак воно, бачите, витягується, не потрібно, витягнув. Тобто, ну, отвір закрився туди, о. Ну, пихнув отак, зробив шнурочка собі, хоп, на завісику прям. Ну, то есть практично. Так, ну, корм ще є, той, що й показував пару днів тому. Тому отака ситуація тут по сіну і по складу.
Так, покажу вам ще, значить, що. Ходімо на двір. Зараз покажу вам ще, <laughs> що він наробив, оцей жулік. Дивіться, покажу вам, що отой жевжик наробив із всіма. Бачите, що понароблював. Покусав усім вухи порвав. Понакушував геть, дивіться, що понароблював. Тобто їх обіжав. Це їхній брат, вони жили тут разом всі. Я поділив. Були тут от самочки, самці 4 і там самочки. О, тобто їх було якраз 12 у виводку. От що робив жулік. Бив їх там, кусав. От. Тому, ну, добре, що є куди, то відселив. От. А так приходиться, ну, не знаю що, на м'ясо тільки. Тому що він їм жити не дасть, а це буде їм далі таке робити. Тому якось і такі навіть ситуації бувають. Так, кроликам дали їсти, пити на дворі. Хай собі, бачите, п'ють водичку. Не поміщаються, кажуть, двох зразу захотіли.
Тому таке от відео вийшло. Надіюся, чуть-чуть доніс і розповів, хто може не в курсі, і для особо одарених, що чому так зробив, от, і навіщо. От. Кому сподобалось таке відео, якщо не хейтер, жми лайк. Якщо не підписаний, підписуємось. Тут багато цікавого. Всім пока.